Вітаю всіх! До зустрічі на Алясці залишилось три дні. І нещодавно, буквально вчора, наші європейські партнери зробили багато великих заяв стосовно підтримки України. І ми ці заяви чуємо останні три-чотири роки. Вони лунають з усіх пабліків, з усіх платформ, з усіх конференцій. Але воно протирічить одній заяві, а саме справедливість через силу. Бо жодні заяви, жодні публічні виступи, жодні звертання до Трампа не є силою, це пусті заяви. Якщо в цей час коаліція охочих замість оцих публічних звертань, конференцій, просто направила французькі підрозділи, польські підрозділи, німецькі підрозділи на кордони з Білоруссю і Росією, це було б набагато сильніше, ніж ці пустопорожні заяви. І це якраз і є справедливість через силу. А коли ви просто говорите і не відправляєте війська, ні, навіть не до України. На це я особисто ніколи не розраховував. А сили до захищати свої східні кордони Європейського Союзу і НАТО, це свідчить про вашу безпорадність і про те, що ви нікого, нікого і ніколи не зможете переконати лише своїм словом. Не потрібно говорити. Не мають сенсу Збройні сили Франції у Франції, Збройні сили Німеччини у Німеччині. Просто релокуйте їх, просто перенаправте їх до Польщі і країн Балтики. І це скаже більше і Трампу, і очільникам Москви, ніж будь-які ваші звертання і конференції. І цього буде достатньо. А до, до того часу, поки ви це не зробите, це буде прояв вашої слабкості наших європейських партнерів. Гарного дня!